Нашорошуй вушка, дитино, та уважно послухай про те, що сталося у ті часи, коли всі свійські тварини були дикими. Пес був дикий, і кінь був дикий, і корова була дика, і вівця була дика, і свиня була дика, настільки дика, наскільки це взагалі можливо. І всі вони поодиноко гуляли вогким диким лісом. Та найдикішим серед усіх диких тварин був кіт. Він гуляв сам по собі, і всі місця були для нього однаковими. Звісно, що чоловік також був диким. Він був жахливо диким і навіть не намагався стати ручним, доки не зустрів жінку. І вона сказала йому, що їй...
Не подобається жити за його дикими звичками.
Вона відшукала велику суху печеру та замість купи мокрого листя, яке до того слугувало підстилкою, насипала на підлогу чистого піску. Вона розпалила жарке вогнище в глибині печери, завісила вхід до печери висушеною конячою шкірою хвостом донизу і звернулася до свого чоловіка.
Витри ноги, любий, коли будеш заходити до нашої оселі, а я тепер займуся господарством.
На вечерю у подружжя був дикий баран, підсмажений на гарячих вуглях, приправлений диким часником та диким перцем, а ще дика качка, фарширована диким рисом, диким пажитником та диким коріандром. На десерт були дикі вишні та дикий гранат. І ситий, задоволений чоловік міцно заснув біля жаркого вогнища у сухій печері, а жінка сіла, розчісуючи своє волосся. Вона взяла кістку барана, широку лопаточну кістку, вдивляючись в дивні відмітини на ній. Вона підкинула у вогонь ще дрів та почала чаклувати. І створила вона перше в світі співоче замовляння. У вологому дикому лісі всі дикі тварини зібралися разом. Вони здалеку дивилися на світло вогнища, запитуючи одне в одного, що це може означати.